Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні у відео піде мова про овочеві заготовки та збереження урожаю. Як бачите, от мала час і натхнення начистити такої цибульки дрібненької. Велика завжди в першу чергу йде у справу, а дрібненька лишається, не хочеться з нею гратися. Звісно, можна одним помахом руки це все просто викинути у смітник, але не в моєму випадку. Я її садила, я її збирала, ну і я ж її викину, ну тож звісно. Отже, начистила такої цибульки. Зазвичай я її нарізаю та складаю у зіп-пакети і відправляю в морозильну камеру. Ну, це я зараз вам моркву показую. Так само натираю або перекручую, і вже в такі заготовки йдуть до котлет, ну, там, де потрібна цибуля натерта. Сьогодні я хочу зробити засмажку для супів, борщів там і інших страв. Тому ще разом використовую і моркву, ось така вона вся невеличка. І з морквою також не хочеться кожного дня гратися, чистити її, терти, замазувати руки. Тож сьогодні у справу йдуть обоє. Також таку цибульку невеличку можна законсервувати. Обираєте просто будь-який маринад, який вам подобається, до помідор, до огірків. Він вам подобається саме по балансу солодкого, солоного, кислого. Приправи, які вам подобаються, накладаєте в банку, заливаєте маринадом, стерилізуєте, все. І вам є закуска смачна до стола, і чим здивувати гостей, та й самим поласувати, і цибулька буде в ходу. Як почистити таку цибульку? Чесно, я чищу просто суху. Є варіанти, я бачила, залити водою, щоб цибуля трошечки постояла, і так воно буде легше чиститися. Я так пробувала, мені одне й те саме. Все одно ти кожну лусочку мусиш знімати і все, ну, але спробувати можна. Ну, матимете бажання, можете спробувати. Я просто сіла, почистила. Включаєте якісь улюблені передачі, фільми і чистите цибульку. З морквою що роблю? Ну, сьогодні це в нас буде засмажка, а так тру на таку тертку, ну, така дрібненька, або навіть нарізаю брусочками в морозильну камеру. І чесно, мені найшвидше, навіть якщо я маю свіжу моркву, мені найшвидше взяти з морозильної камери і дістати і вкинути там у засмажку, чи просто будуть овочі тушкуватися, ніж оце від самого початку чистити. І така морква у мене зберігається круглий рік. Тобто урожай осені, я можу відразу всю маленьку моркву пустити на комбайн, перетерти, і я нею користуюся аж до нового врожаю і навіть і далі. От, да, минулий врожай я нещодавно лише використала з морозилки останню.
Якщо у вас є проблеми з зберіганням, що морква довго не буде зберігатися, аналогічно і потрібна варена морква ціла до якихось там салатів там чи інших страв, я моркву так само просто відварювала, чистила цілою, складала у зіп-пакети і в морозильну камеру. Я вас запевняю, абсолютно вона ніяких своїх смакових якостей не втрачає. Все абсолютно, як щойно зварене. Аналогічно і з буряком. Буряк невеличкий, морозила і навіть через рік діставала, робила салат, просто там з цибулькою, з майонезом, аналогічно, що він щойно зварений. Ну, довго говорити, а нам ще працювати. Зараз це все нарізаю кубиком. Ага, ще саме головний інгредієнт <laughs> цієї заготовки – смалець. Обсмажувати буду на смальці, що і вам рекомендую. Обсмажені таким чином овочі можуть деякий час стояти в холодильнику, ну, тижнів два точно. Ну, більше просто не рекомендую зберігати. Саме на смальці, не на вершковому маслі, не на олії, а смалець. І аналогічно я все буду пересмажувати зараз на смальці і в морозильну камеру так само. Свіжі овочі, отак, наприклад, як морква, можуть тяжко від'єднуватися, коли вони потерті, а коли воно вже посмажене і ще й посмажене в смальці, то легше буде відходити, воно не так замерзає. Все нарізаю, тру і буду смажити. Що ж, пательні розігрілись. Ось так смальцю даю більше. Смажити буду окремо. Окремо цибулю, окремо моркву. Але скидати буду в одну миску все. Просто, ну, дивіться, якщо у вас малий об'єм, то смажте все разом, як звичайна засмажка. А у мене великий, мені здається, трошки буде це незручно. Вони ж не в один час кидаються на пательню. То я вже краще моркву доведу до того стану, як мені потрібно в засмажці, і аналогічно цибулю, а потім вже все поєднаю. Ну що ж, овочі всі посмажилися. Ось така велика кількість його вийшла, ще все гаряче. Ось так я зараз все ретельно перемішаю, виставлю на веранду, хай захолоне, і буду розкладати ось такі одноразові лоточки, зіп-пакети, і більше такий лоток залишу у холодильнику. Зараз буду кашу на гарнір варити, відразу додам засмажку, борщ стоїть, вариться, то відразу овочі підуть у справу. Тож, а я вам бажаю, щоб ваш урожай завжди був збережений, щоб ви мали натхнення на приготування таких заготовок. Дякую за перегляд відео. Якщо маєте свої варіанти збереження овочів, чекаю вас у коментарях. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!